Buenos dias, amigos, señoritos. Today we're gonna review this amazing comics. Ладно, коротше. Це не англомовний канал, все нормально, я з вами, CollectionMan. Робимо обзорчик на ось такий от хеллоуінський комікс Том і Джеррі номер 10 за 2001 рік. Я якраз народився у 2001 році. Крутяк. І перша історія зразу хеллоуінська. Вау, тут прям голова. Оця тиква тут в ролі розказчика. Комікс вже чуть потрьопаний, тут він чимось помальований, я цього не люблю. Мені це прям не нравиться. Але ладно. Сам по собі комікс доволі класний і смішний. Тут монстри, все таке хеллоуінське, класне, страшне. Ну, коротше, все те, що ми любимо бачити в мультфільмах з нашими любимими персонажами. Тут далі Том перетворився на такого троля, орка. І вони виграли. Получили перші місця за найстрашніший костюм. Ну, класно. Далі дуже класний комікс. В мене є тільки, по-моєму, що один цей випуск, там, де комікс по оригінальному мультфільму. Тобто тут написано, текст і малюнок мають Оскар. На підставі kreskówki, тобто на підставі мультфільму 1948 року. Уявляєте? Це ось таку про пташку, доволі відомого персонажа. І Тома, який хотів їх з'їсти. Тома і Джеррі. Дуже класний випуск. Це дійсно. Ось це, я думаю, має цінитися колекціонерами. Хоча ці комікси виставляють за копійки в більшості випадків. Ні, є такі люди, що прям хочуть, я не знаю, там за 20 випусків чи за скільки. Прям 700 злотих, 800, тому що люди. Слабі на голову, що? В житті не дам такі гроші за прості комікси. Це ж навіть не американські. Це польські. Все дословно як в мультфільмі. Ті самі, тільки єдине, що відрізняється в тому, що пташка була жовта, а не розова. Ну, це щоб не було, це щоб авторські права не пред'явили. Ось така от міні-історія. Експеримент. Ще реклама книжок Гаррі Поттера. Я не являюсь фанатом Гаррі Поттера, так що мені по барабану. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І бажаю всім гарного дня. Arrivederci.